Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Риби на період з 4 по 10 вересня. Не забувайте загадати собі запитання або побажання, на яке б ви хотіли, щоб пасьянс вам відповів. Пасьянс дивиться на дуже важні такі питання, які вам треба показати. Можливо, у вас індивідуальне важне питання ваше. Дивимося, друзі. Ось розпочалось ваша розповідь «Стріли в колчані». Це успіх, це якась така справа, що ви її успішно зробите. Ось Терези, це карта спокою. Будьте врівноважені і спокійні. Ось тут у вас череп, це квитанції борги. Вони знову випадають через раз кожному знаку. Нагадування, щоб сплатити. Ось це, друзі, прапорець, переміна роду діяльності. Переміна роду діяльності та начебто все. І ще ось невеличкі сварки. Друзі, ось невеличка сварка, а ось терези, будьте спокійні. Ця сварка може бути за того, що у вас якісь зміни по роботі. Можливо, графік якийсь інший. Наприклад, треба дитину вести в садочок, а ви маєте в цей час вже бути на роботі. Ось тут вам покровительство. Це якась людина, котра вам допомагає, а ви можете про неї і нічого не знати. Дуже такий, ось ще корона. Початок дуже потужний. Ваш тиждень має бути активний. Ось, друзі, два гарних знака. Стріли в колчані. І ось ця корона. Це успіх по роботі. Також будьте спокійні, зміна роботи, якісь сплатити борги, квитанції. Не треба сваритися, бо у вас є покровитель. Він вам допоможе і у вас все стане добре. Ваші обставини зміняться. А ми переходимо до другого розкладу для знаку зодіака Риби. Хочу вас, друзі, запросити на розклади карт Таро для всіх знаків, починаючи з 1 вересня на місяць.
На місяць вересень. Іноді Таро дають свою інформацію, а пасьянс свою. Іноді інформація співпадає, а іноді вона доповнює одна одну. Другий розклад для знаку зодіака Риби. У нас 2 дня дощик цілий день, тому не дуже гарне зображення. Сподіваюсь, ви все роздивитесь, а я вам ще поясню те, що вам, можливо, не видно. Бо розклад для стрільців вийшов темний. Так, друзі, щось у вас тут розбите серце. Зараз подивимось, що саме цьому було спочатку. Ось ключик, це ви віднаходите якусь відповідь на важливе питання або рішення якогось питання. Ось планета Місяць, це якась таємниця. Дзвон. Це сповіщення, важливе якесь таке, гучне сповіщення. Зазвичай воно в позитивному ключі. То начебто все. Ось, друзі, швидкість, блискавка. Швидкі якісь події. Давайте підсумуємо. Якісь непонятні є обставини, потім вирішення питання, потім якесь сповіщення позитивне, а також розбите серце. Чому ви тут не засмучуєтесь? Можливо, ваші обставини проясняться і все буде добре. Не треба ніколи одразу засмучуватись. Рибки такі романтичні, м'який характер, вони можуть одразу сприйняти і засмутитись.
Ось, друзі, ще окуляри. Це далекоглядні плани. Це ви коли краще мати план, якщо у вас якась така справа важлива, план мати детальний і його добре скласти. А ми з вами переходимо до третього розкладу для того, щоб зрозуміти, що до чого. Третій розклад для знаку зодіака Риби. Карта парасолька – це небесне покровительство. Це дуже добрий знак. Завжди дякуйте своєму янголу-охоронцю, те, що він поруч з вами. Дивимося, друзі, які картки у вас співпали. Ось якась людина. Можливо, вона не така погана, але вона вам може зробити якусь пакость. Наприклад, щось не те сказати, щось, ну, як то кажуть, може і не хотів, але зробив. Але просто так нічого не буває в нашому житті. Добра людина пакості не робить, оця змія. Але у вас тут янгол-охоронець, покровительство вищих сил. Завжди про це пам'ятайте і не відповідайте злом на зло. Ось, друзі, якийсь договір. Він може бути по роботі, або вам хтось запропонує шлюб, руку та серце. Зараз ми з вами на картах Ленорман запитаємо застереження та пораду для знаку зодіака Риби. Застереження: дитина, не будьте легковажними, та порада гори. Труднощі минуть, і терпіть, і труднощі ваші Пройдуть. І ще одна додаткова карта на цьому тижні для всіх знаків. Просто яка саме важлива деталь по вашому розкладу. Карта зірки. Якщо ви не знаєте якусь інформацію, вона прикрита, то ви маєте діяти обережно. Не поспішайте, будьте уважні, і вся інформація розкриється. Дякую, друзі, вам за перегляди, за лайки, за підписки. Щасти!